Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати, як ростуть та розвиваються мої улюблені помідорчики. Сьогодні 25 червня. В цьому році на початку городного сезону були досить екстремальні умови. Зазвичай я висаджую розсаду томатів в відкритий ґрунт в середині травня, але після 10 травня наступили заморозки. В нашому регіоні померзли практично всі фруктові дерева – черешні, абрикоси, вишні, сливи, навіть листя горіха почерніли. Хто посадив рано картоплю та розсаду томатів, втратили майже все. Тому в цьому році я висадив розсаду томатів пізніше, майже наприкінці травня. Розсада помідорів прижилася досить непогано, але розвивається повільно. Зараз вночі низькі температури 10-15 градусів. Не дивлячись на ці всі проблеми, томати вже цвітуть та в'яжуться. З'явилася ще одна проблема – це куропатки. Їх розвелося дуже багато. Вони топчуть, ламають, виривають з корінням кабачата, огірки та інші овочі. Все ж таки я маю надію на гарний врожай томатів в цьому році. Розсаду томатів я вирощую сам удома. Як це я роблю, є відео на моєму каналі. Бажаю всім удачі та мирного неба!